Привіт! Сьогодні готуємо м'ятний зефір з солодкістю в п'ятдесят відсотків цукру в складі на альбуміні і планетарним міксером. Цей зефір на смак виходить дуже ніжним і зовсім не приторним. У ньому в першу чергу відчуваєш не смак самого цукру, а насамперед смак яблук чи інших ягід та фруктів. Я вже казала, що особисто на мій смак такий зефір найсмачніший, хоча чоловіча частина в моїй сім'ї знаходить його недостатньо солодким, тому пробуйте і обирайте свої улюблені пропорції. Як завжди, в нас буде відбуватись два паралельні процеси. Перший процес – це збивання крему із білків та яблучного пюре. Пюре у мене було готове, порційно заморожене. Я його розморозила при кімнатній температурі. Додаємо його в миску. Туди ж додаємо цукор, альбумін та лимонну кислоту. Ви можете робити цей рецепт і на яєчному білку. В дужках я прописала пропорції для обох варіантів. Починаємо збивати. Я збиваю на самій великій швидкості шість із шести. Далі одночасно починаємо другий процес. В сотейник з подвійним дном додаємо цукор, воду, інвертний сироп та агар-агар. Ставимо на середній вогонь та не забуваємо весь час помішувати. Додаємо також в сироп подрібнену суху м'яту. Так як зараз не сезон свіжої, я додаю просто мелену м'яту із пакетиків м'ятного чаю. Можна замість м'яти додати лаванду. І м'яту, і лаванду краще добренько змолоти або розтерти в ступці. Далі чекаємо, коли з лопатки почне стікати непереривчатий струмінь сиропу. Це потік, що переривається, сироп не готовий. Через кілька хвилин перевіряю знову. Оце правильний непереривчастий струмінь, що стікає з лопатки однією неперервною стрічкою. Його ми й чекали. Сироп готовий. Давайте подивимось, як там збивається наша маса. Як зрозуміти, що маса готова? Дивимось, у стінок миски починають утворюватись такі маленькі кишеньки. Це означає готовність маси. Пройшло приблизно десять хвилин, як я включила міксер. І от так змінився зовнішній вигляд маси. Вона збільшилася в розмірі, побілішала і добре збилася, стала пишна і стабільна.
Можна додавати сироп. Якщо він встиг остудитися, підігріваємо до перших бульбашок. Вливаємо його тоненьким струменем, додаємо фарбник за бажанням, в мене це гелевий блакитний барвник, і збиваємо масу ще пару хвилин. Маленька ремарка, чому я рекомендую використовувати альбумін, а не сирі яйця. По-перше, це безпечніше, адже сирі яйця – це сирі яйця. По-друге, альбумін завжди дає більш стійкий результат, ніж сирий білок. По-третє, не треба ламати голову, куди утилізовувати жовтки. І по-четверте, це просто-напросто зручно. Якщо ви ще не спробували, однозначно рекомендую. Повертаємося до нашої маси. Об'єм тут виходить більше в два рази, ніж у порції для ручного міксера. З цієї маси виходить сорок половинок або двадцять цілих зефірок. Цей об'єм маси більший, відповідно, він не буде остигати так само швидко, як маса при ручному замісі. Враховуйте це. Не поспішайте занадто сильно, щоб маса не залишилась занадто гарячою, бо ви не зможете її гарно відсадити. Або, якщо у вас є харчовий термометр або пірометр, то можна виміряти температуру маси, вона має бути у віконці п'ятдесят-п'ятдесят п'ять градусів Цельсію. При сорока градусах Цельсію агар вже повністю застигає. Розподіляємо масу в два кондитерських мішки, або можна взяти один великий мішок, як вам зручніше. Тут я використовую дві насадки, один М та відкриту зірку номер вісімсот шістдесят чотири. Швиденько відсаджуємо всі наші завитки. Я зазвичай роблю зефірну половинку діаметром п'ять сантиметрів і висотою три сантиметри. Готова зефірка з двох половинок виходить розміром п'ять на шість сантиметрів. Ви можете робити їх будь-якого розміру і форми. Можна навіть просто залити в силіконову форму і потім розрізати на брусочки чи кубики. Все залежить тільки від вашої фантазії. Цей зефір зі зменшеним вмістом цукру на момент стабілізації і дозрівання може здатись вам більш ніжним і рихлим за консистенцією, ніж зефір з п'ятдесятьма п'ятьма відсотками цукру в складі. В нього дійсно більш повітряна і легка структура, але після дозрівання, коли вся волога рівномірно розподілиться, він стає дуже пружнім і водночас легким і повітряним. Мені дуже подобається. До речі, такий зефір я іноді і в пудрі не обсипаю, щоб він довше залишався таким пухкеньким і не сохнув. Звісно, якщо ви робите зефір на продаж, то без пудри не обійтись.
Якщо ви новачок у приготуванні зефіру, дуже раджу переглянути на моєму каналі рецепт зефіру на яєчному білку ручним міксером. Це класичний базовий рецепт з рівнем цукру у складі в п'ятдесят п'ять відсотків. Щоб його подивитись, переходьте за посиланням зверху екрану або в описі під відео. Там є корисна інформація, яку я не згадувала в цьому відео. Залишаємо відсаджений зефір на дозрівання на вісім-шістнадцять годин в середньому. Якщо у вас в приміщенні дуже висока вологість, то зефір може зріти і дві доби. Ви можете перевірити його готовність наступним чином. Доторкніться до реберця зефіру. Воно не залишає слідів? Це означає, що зефір готовий. Тепер можна обваляти його в цукровій пудрі. Збираємо зефірки з двох однакових за розміром половинок. Завжди підбирайте більш схожі половинки, щоб в результаті зефір виглядав більш охайно. Також в мене на каналі є рецепт яблучного пюре, ви можете перейти на нього за лінком або в описі під відео, або на екрані зараз. І те саме стосується і інвертного сиропу. Рецепт за посиланням зверху або під відео. Зберігаємо зефір в щільно закритому пластиковому контейнері в холодильнику до місяця. Найсмачніше він, на мій погляд, перші два-три дні, хоча й коли трохи підсихає та втрачає вологу, все одно до чашечки кави смакує відмінно. Напишіть в коментарі, який зефір вам подобається на смак більше – п'ятдесят п'ять відсотків чи п'ятдесят відсотків цукру в складі. Також підписуйтесь на мій канал, буде багато цікавих рецептів попереду. Дякую за перегляд та вподобайку. Бажаю вам вдалих зефірок і приємного готування. Смачного!